Слава Україні! Доброго вечора, друзі. Другий матч. Шосте місце, там ще Авенка має тринадцять. Взагалі група команди T G U в атаці, але тут втрата і Донгокуен тут на лівому фланзі. Донгокуен пробиває біля стійки м'яч. М'ячі дві поразки, шістнадцять м'ячів забитих, одинадцять пропущених, плюс п'ять різниця, чотирнадцять м'ячів. То зараз США. Роман Дума скидає під удар партнеру. Є удар. Доволі небезпечний постріл по воротах. Ну і відповідь зараз від GlobalLogic. Удар над поперечкою. Що тут продовжується атака. Удар по воротах від Ігоря Вишневського. T G U Kiss, Гащук. Гащук на Шумського, перехоплення Догнукуен. Тут обікрав суперника. Віталій Зинич пробиває. Бобков рятує свою команду. Не фіксує м'яч в руках. Кутовий. З лівого флангу. Сергій Доварезі тут. І зараз небезпечно. Передача на лівий фланг. Закидання тут на Гащука. Гащук сходить. Андрій Косач. Зараз його пас проходить на Романа Павлюса. Павлюс далі небезпечно, але тут Олексій Бобков у центрі проходить далі в Довареза. Наразі не пробиває. І контрвідповідь, вихід два в один. Роман Муть, передача на Івана Романовича. Замість того, щоб переправити м'яч у ворота, то, звичайно, важко було Івану Романовичу зорієнтуватися. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку GlobalLogic T G U Kiss. Фланг. Ігор Вишневський через Івана Романовича. Романович, його удар. Є удар і м'яч у сітці. один нуль. Роман Павлюс забиває другий номер команди. Роман Муть подає кутовий. Передача на правий фланг. Андрущак пробиває. Підключає він Ярослава Зайця. Тут пресинг GlobalLogic. Роман Павлюс м'яч перехоплює. Роман Павлюс далі передача. Вихід сам на сам і м'яч у сітці. У нас тут стає рахунок два нуль. GlobalLogic збільшує свою перевагу у цьому поєдинку. Потрібно відігруватися. Ну і тут, напевно, буде ризик, якщо зараз ще одна спроба проти нього Донгукуен. Зберігає м'яч Татунчак. Муть. Перед передачею Андрущак розвертається, пробиває Андрущак, влучає гру. По флангу пас на Романа Павлюса. Роман Павлюс зберігає м'яч у грі, віддає передачу, удар від Віктора. Зараз м'яч відібрали. Ці GlobalLogic, здавалось би, але ні. Можна пробивати. Гащук, Брунець.